Всім привіт! Вільні люди країні 404 воображаріума доктора Зе. Ну що, ухилянти, хто топить за великого нашого Зе? Будь ласка, всі на фронт. Але чому 73%, які сильно топлять, не хочуть йти? Пхають тих 27%, які хотіли проти, або взагалі не підтримували, або взагалі утримувались. Так? Що, хочуть вам по коліна стріляти? Скажете, чому не йдеш, ухилянт? А я інвалід армії. Так, я інвалід армії. Строкової служби, забрали здоров'я, дали групу. Уявляєте, з 2000 року служив в Криму. В 13-му дали пожиттєву. Держава мені платила, платить мізерну пенсію. Мушу працювати на третій групі. Вас все влаштовує, так? Кордони закриті, ви ж вільні люди. Чому на Майдан не йдемо? Боїмось? Грошей немає. Чи всім пофіг на всіх, знизу до верху? М? Топите за Залужного? А ви забули, у вас куряча пам'ять, Залужний більше року назад, коли війна почалася, зразу почав вводити закон, щоб наші не полишали позиції солдати, хто буде полишати, тюрма. Скільки, не говориться, скільки в тюрмах? Після того більшість було багато в полоні, вже здавалося в полон або в полон, або в тюрягу. Про це забули, за Залужного топити, за Сирського. Давайте приклад по аналогії приведемо. Маршал Жуков був і Сталін. Не одній святці були, ні? Чи, блядь, не Гітлер і його генерали, там всякі Бормани були і тому подібне. Ні, не одній святці були. Один був краще, другий гірший, так? Один м'ясник, другий що, блядь? Не м'ясник, м'ясне не любить, він, блін, вегетаріанець чи як? Мозги включить, люди добрі, блядь. Вас, блядь, тупо знищують. Ставлять не то, що поставили раком і ниже плінтуса, вас тупо, блядь, знищують. Явно і неявно. Ви сидите і мовчите. Вам всім похер. Ну, продовження буде. Побачите, що буде 24-го, що буде 25-го року. Ну і зараз вас порадую, що цього року виборів не буде. Подивіться мої відео, як я говорив за ТЦК їм там окрему форму, як НКВДшників, КССівців давати. Цього року виборів не буде. Коби були 25-го року навесні або восени, коби були, то ще під знаком питання. Узурпація влади буде тотальна, будуть приходити до хати, вас забирати, ви будете стояти, дивитися, мовчати, на відео знімати. І всі будуть сидіти мовчати. А прямо на Майдан, йой, побили студентів, а де ті студенти, а де ті всякі козаки, а де ті баби Параски, а де ті всі герої Майдану? Я вам скажу, пішли на Майдан, 30% було там 25%, <clears throat> ну, в АТО і інші, їх повистрілювали, запугали, тому подібне.
Ніхто, переживайте, не прийде, як війна закінчиться, ніхто порядок не наведе. Маєте АТО, прийшли, наводили порядок? Ні, атошники ходили, кошмарили кого? Водії автобусів, бо їх не взяли по той. Не бійтеся, не йшли в облраду і не казали, хто ти, що ти, давай ти мені, що ти мені должен, я захищав. Всі сиділи, мовчали, всіх все влаштовувало. Вибухи за Порошенка на складах, розмінування Чонгару, всі все влаштовує. А я вам скажу, москалі підуть і на Харківщину, схочуть, підуть і далі на Київ. І будуть страждати прості люди. За скільки вже 2 роки ні одна ракета на Кончу-Заспу, на Буковель не прилетіла, о, газ і нафту качають Європу, туди не прилетіла. А простим людям на голову летить. Вам не здається, що це якась дивна війна? М? Багаті воюють, а Зеленський таки три-чотири рази ухилянт не йшов, давали повістку, не йшов. А тепер він командує простими людьми, должен. Пенсіонери, які були воєнні, сиділи і сидять, мають файну воєнну пенсію роками, вислуги і всякі пільги, їх війна не влаштовує. Мінти не хочуть воювати, а прості роботяги повинні. То що за нахер? Питаюся, що за нахер? Ви всі мовчите, на Майдан не йдете. Не йдіть, не треба. Це, що я вам розказую, це є все ІПСО. Все ІПСО. Я агент Кремля. Тільки я можу сказати, на що владу, який заслуговує народ, ту владу вибрав. Був поганий Янукович, маєте Порошенка, після нього ще ліпшого Зе, а Зе може лишитися, після нього може ще ліпше прийти. Коротше, вам скажу, пророкую радісну майбутню на букву Ж вас чекає. У новому місці в негра. Що хотіли, то маєте. Удачі!